Це відео мало б вийти ще в травні-червні цього року, проте я так і не знайшла в собі тоді достатньо сил склеїти всю цю купу кадрів з поїздки додому, хоч і неймовірно затишних. Але я дуже люблю ці кадри і хочу поділитися частинкою цієї любові з усіма, хто підписався на цей канал за останній місяць, а таких багато. Заодно розповім вам трохи про себе, дитинство в селі та інші дрібнички. Приємного перегляду!
Своє дитинство та шкільні роки я провела в селі. Щиро вірю, що саме це заклало в мені якесь прагнення до краси і естетики. Життя тоді було таким неквапливим, я була менш тривожна, ніж зараз, і мені так мало треба було для щастя. Тому я часто подумки повертаюсь у ті часи, аби нагадувати собі про важливе, щоб сповільнюватися і концентруватися лише на власному прогресі. Це відео теж якоюсь мірою нагадування. І хоч зараз все, що в кадрі, набагато менше, ніж коли я була дитиною, все одно має вагомий вплив на мою нервову систему. Дитиною я була мрійливою і сором'язливою, водночас прагнула дуже багато уваги з боку батьків, однокласників, вчителів і так далі. Була чутливою, але часто жартувала так, ніби мені немає діла до душевних питань. Була емоційною, але свої потаємніші емоції завжди ховала десь найглибше. І загалом помічала в собі дуже багато протиріч, які мене бісили, бо я не розуміла, хто я і яка я. Дуже хотіла бути зрозумілою, послідовною, тож намагалась вигадувати собі образ, проте швидко забувала про це і ненароком поверталася до себе справжньої. Наразі село для мене це про дискомфорт, коли я залишаюся наодинці з собою і через 2-3 дні знову прагну міста. Але кожного разу, як я приїжджаю додому, я розумію, що насправді дуже цього потребувала, аби зафіксувати чергову точку на шляху розуміння себе. І, до речі, якраз тому, що я не розуміла себе, але точно розуміла, якою мене хочуть бачити рідні, часто обирала оцей зовнішній комфорт на шкоду внутрішньому. Загалом дуже багато часу і уваги присвячувала навчанню і переважно тому, щоб вступити в універ і не мати якихось проблем з батьками. Наразі мені важко вчитися просто для себе, зокрема, супер складно дається читання, бо немає типу конкретної напівматеріальної цілі. А я не звикла робити щось просто так, бо хочеться, проте звикла робити, бо треба.
You know, round this long night Fade away, and we go back to our old ways, to perfect strangers in disguise. When the sun is going to stretch its arms on the world,
Наразі я розвиваюся як кравчиня спідньої жіночої білизни, хто не знає, і для мене це комплексно складний шлях.
disguise. But until
Але це таке диво, що я вчуся бути більш розсудливою і поступовою в усіх процесах, бачу, як нічого не працює без планування і аналізу і мушу привчати себе до порядку. Часом не розумію, яка комбо моїх психологічних травм дозволяє мені не кинути швейну сферу.
we'll do our best to keep the sunlight from melting down the night, plucking this fruit that's finally ripe for having a last bite.
Фільм, <laughs> боже, як він називається? Gone Girl.
Що за Gone Girl?
Ну, ми починали дивитися, і там, типу, перший кадр — це її гладять волосся. Типу, вона так.
З ким ви починали дивитися?
З вами. А, до речі, цей во, подивіться Gone Girl. Тому що я його подивилася і кайфовий. О, оце, диви. Ля.
А повий фільм?
Да, це кайфовий фільм.
О, мені такі подобаються, я собі візьму, якщо ти не проти. Вони такі не дуже... Вони такі... А, ну не всі такі киці. Угу. Загалом, думаю, мене ваблять ці аб'юзивні стосунки з роботою, де з одного боку я легко можу себе закидати багном, типу я те не так і те недостатньо, а з іншого приходить нереально приємний відгук від замовниці, або нарешті виходить пошити щось з одягу чи й білизни, і все супер. Я кидала багато речей в цьому житті, була певна, що кидатиму завжди, але ніколи не знаєш, що тебе по-справжньому затягне.